Забарний привіз пенальті. Фанати ПСЖ лютують. Циганков і Ванат вивели Жирону із зони вильоту. Хороші варіанти для Довбика. Та Георгій Судаков, якому дісталось на горіхи від Моуріньо. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Tribuna, найцікавіші новини українського футболу. Заряджайте козацьку вподобаєчку і давайте починати це відео. Голкіпер Данді Юнайтед Кучеренко переїде в грецький Панетолікос, повідомляє Тато Таке. Очікується, що угода буде розрахована на 2 роки, і Данді отримає відсотки від наступного трансферу гравця. Головним претендентом на Кучеренка вважався кіпрський Анортосіс, але грецький клуб провів більш якісні перемовини з шотландською стороною. Ну, він принаймні спробував себе у ШПЛ. Так, програв конкуренцію Річардсу, проте ризикнув перейти в закордонний чемпіонат. Прикро, що Євген не впорався з тиском. Жозе Моуріньо про Судакова: не можна підходити до індивідуального протистояння з такою крихкістю, легковажністю та малою відповідальністю. Такий коментар Моур дав після дій, про які я розповідав, зокрема, в минулому відео, де Судаков, грубо кажучи, начудив в матчі з Ешторілом. Що Моур, що Луческу знаходив українців в складі і критикував. Бразильців чи португальців ніколи не трогав. Жиза. Судаков, власне, як я і говорив в минулому відео, справді привіз, справді помилився, справді діяв якось не по тому, не по типу того Судакова. Коротше, діяв не так, як ми звикли, і така критика від Моуріньо, вона абсолютно виправдана, і насправді добре, що Моуріньо критикує Судакова за цей епізод, щоб Джорджі не розслабився. Бо, як ми знаємо, футболіст з УПЛ, рівня Судакова, Судаков був ледь не топ-1 футболіст УПЛ, вони розслабляються і можуть перевозити, можуть помилятися, і добре, що є такі люди, як Моуріньо, які можуть дати, скажімо так, прочухани, щоб футболіст не розслаблявся. Довбика запропонували Ювентусу та командам турецької суперліги, повідомляє Іль Темпо. За даними джерела, 28-річного форварда було запропоновано кільком європейським клубам, зокрема командам з АПЛ та, власне, турецької суперліги. Раніше була інформація, що Довбика запропонували Лідсу, Вестгему, а також Сандерленду та Евертону. Втім, зазначається, що останніми днями також була здійснена спроба запропонувати українця Ювентусу, хоча результат цих дій поки що залишається невизначеним. Загалом Рома налаштована продати Довбика, аби звільнити місце для нових атакувальних гравців, які краще відповідають проекту Джанп'єро Гасперіні. Поки рухаємося по графіку, щодня новини дві про нього. Ну, з приводу Довбика вже реально задрала ця інформація, ми постійно чуємо якісь трансферні чутки. У мене таке враження, що просто агентам не доплачують, вони намагаються бодай якось компенсувати щось. Що я зараз мав на увазі? Я мав на увазі те, що мені не подобається ця інформація, точніше, ця історія з Довбиком, реально вже за останні півроку кожного дня якась інформація з приводу Артема, що його кудись десь продають, кудись він зараз піде.
Та хай вже кудись іде. Ну, якось набридло, чесно. Віктор Циганков та Владислав Ванат традиційно грали з перших хвилин у матчі Жирони у Ла Лізі. У першій грі 26-го року каталонці на виїзді мінімально переграли Мальорку 2-1. Обидва голи каталонців у матчі забили якраз таки українці. Циганков своїм ударом на 25-й відкрив рахунок, змістився до центру та прошив голкіпера суперника Романа. А вже на 62-й хвилині Ванат заробив точніше пенальті на користь Жирони. Роман збив його у штрафному і сам же його реалізував. Гол для Владислава удвічі приємніший, тому що сьогодні, тобто вчора, <laughs> нападник Жирони святкував своє 24-річчя. З днем народження Владислава Ваната, звісно, вітаємо. Статистика Циганкова в матчі перед вашими очима, ну і статистика Ваната теж. А це турнірна, друзі, табличка. Жирона виходить з зони вильоту. Це, безумовно, вкрай і вкрай приємно. Побільше перемога в очному матчі. Наші в Жироні справді пофеєрили, і це, безумовно, радує. Ну, сподіваємось, що як в тій приказці, як рік почнеш, так його і проведеш. Віримо в наших в Жироні. І, друзі, важливі новини для всіх поціновувачів трибунівських продуктів. В профілі користувача у нас з'явився персоналізований матч-центр. Ми працюємо над персоналізацією та хочемо подавати користувачу найбільш корисний контент. Це стосується як новин, постів та опитувань, так і матчів ваших улюблених команд. Тому від сьогодні будь-який зареєстрований користувач, який має підписки, зможе знайти на сторінці власного профілю персональний матч-центр, сторінку «Мої матчі». Показую, як особисто я цим користуюсь. Обираю клуби, за якими я слідкую постійно, тобто от МЮ, Ворскла, збірна України, а вже ж куди ж без неї. І тепер все. Календар матчів підтягується, і я також можу коригувати пуші. До якого матчу я хочу більше уваги, ну тут, власне, і коригую. А вже ж тут можна обирати і суто якісь окремі історії, типу фінал Ліги Чемпіонів, ну і новини актуальні, а вже ж будуть підтягуватись. Коротше, дуже крута нова фіча, користуйтесь нашим сайтом, користуйтесь мобільним застосунком. Вперед! Центральний захисник ПСЖ Ілля Забарний взяв участь у домашньому матчі 17-го туру Ліги 1 проти Парижа. Перемога 2-1. Українець вийшов у стартовому складі та відіграв 70 хвилин. Статистичний портал WhoScored поставив йому оцінку 5,7, Софаскор 5,9. І не просто так такі низенькі оціночки, бо у Забарного був достатньо неприємний ляп. Українець порушив правила на 49-й хвилині матчу, після чого у ворота його команди був призначений, власне, пенальті, який суперник реалізував. Рахунок тоді став 1-1, а після чого вже Усман Дембеле забив. Ну і такі дії Забарного викликали чимало коментарів. Забарний технічно не відповідає рівню клубу. Яка помилка з підписанням Забарного на початку сезону. Забарний – це рівень національної ліги. Пачо компенсує всі мінуси Забарного, але Забарний нікчемний чувак. Ну він грає в м'яч, він має рацію, що падає. Це Забарний грає погано, як і завжди. Забарний після свого чудового старту проти Барселони почав грати гірше, припускаючись помилок у захисті і поступово втрачаючи впевненість, як зараз, коли він привіз пенальті.
Сподіваємось, що він зможе реабілітуватися в захисті ПСЖ. Забарний, я залишу тебе в спокої, бо Енріке хотів тебе, я навчився погоджуватися з ним, навіть коли був упевнений у собі. Тож насолоджуйся, але я скоро почну ображати. Короче, да. Забарний, на мою думку, справді трішки здав в грі за ПСЖ, але це викликано тим, що обставини не найкомфортніші. Граючи за ПСЖ, тобі треба тримати повну концентрацію завжди, бо ти є фаворитом абсолютно завжди, власне, і це дуже специфічна історія, на відміну там від Борнмута, там, де ти захищаєшся без кінця майже, і все. Тут історія трішки інакша. Але нічого, такі матчі теж бувають. Хотів сказати, не автогол вже забив, але тут, знаєте, можна і наврочити. Ну і, друзі, це були всі новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. Обов'язково почуємось.